Всім привіт, з вами Den Man, і сьогодні ми апаємо Бо на 25 ранг. Значить, на нього я потратив 2 дні. Він доволі легко йшов, апав я зараз на карті Штольня. Пробував апати на карті Все или ничего. Потім будемо міняти ще аватарки, будемо там, як всі там популярні блогери. Шапаємо 25 ранги і погнали в каточку. Коротше, то без коментарів, мене тупо зажали і тупо винесли. Мінус 9 кубків, погнали в наступну катку. Знову мінус 9, то знову ж таки без коментарів. Зараз вроді катка нормальна. Саме нормальніша яур. Коротше, дуже сильно слилися. Зараз же буду ставити тупо на паузу і тупо апати. Фу, є. Топ-20, 30 кубків, ще 20. Коротше, я не буду вам морочити голову, я ще багато раз слив. І аж ось ця каточка реально на 25 ранг. Сорі, народ, за таку віддишку, я тільки що прийшов зі школи, я зараз ходжу до двох шкіл, я не перестану то повторяти, в мене немає часу, я тільки його прийшов і сідаю озвучувати відео, тому що потім буде шум, прийде брат, сестра, і мені тупо не дадуть записати. Так що ось так поки записуємо, прошу сьоме місце, поки вроді нормально тримаюся, навіть просвітка тут мало що рішає, оскільки в баз зараз імба гаджет. Ну я тут пробив прямо. Виходить баз, я вже думав, що мені тоді вже прийде кінець, все, хана. Ну ні. Ну ні, мій Прімо вижив. Дуже добре, що він мене не крисив. Я взагалі думав, що він зразу закрисе. Ну, переважно, коли ти підходиш, наприклад, до ближника, то він реально довіряє і рідко крисить. Ну тут з Шеллі, звісно, його закрисила, я тут кидаю емоції, що, типу, алло, тімейта закрисили. Ну, як ви розумієте, так майже кожен робить на таких кубках, і я просто то робив, ну, щоб челікові не було так обідно. Але якщо серйозно, мені було повністю все рівно, що з ним сталося, абсолютно, типу. Я апав тупо свої кубки, і я дуже поважаю таких людей, які реально там пробують помститися, чи захищають, чи самі здихають, але тебе захищають. Ну, коротше, багато таких людей було, за багатьох мені навіть реально було шкода, як крисили. Ну, а що я зроблю? І, звісно, це обідно завжди. Тут я забрав Шеллі, я нереально був радий. І потім я вже побачив, що це топ-1. Що це топ-1. Тут я почав зажимати Едгара, логічно, що він мусив стрибати, інакше я би його тупо зажав. Він ще не стрибнув, але зараз стрибне. І зараз спробую якось випускати шортс ролики, щоб просто канал не простоював, ну типа.
Там фізично не виходить, і нормальні відео не виходили 3 тижні, сорян. І народ, це топ-1, і це 25 ранг на Бо. Значить, потратив я на нього, ну, плюс-мінус годин 10. Плюс-мінус годин 10. Я не знаю, кину це по-любому шорти, що я апнув. Якби, бо не кожен дивиться відео з 3.50. Добре. Бо на 25 рангу, це мій, не знаю, певно, 9 або 10, 25 ранг. Всім дякую за перегляд даного відео, я кожному дуже вдячний. Що когось інтересує то, що я взагалі ще щось апаю. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па, хорошого дня. Дякую за перегляд.